І всім <coughs> привіт! З вами я, пан Гус, і сьогодні ми будемо грати в caretcar два. Так. Вибачаю, що голос такий. О, це капець. І так, я набрав собі гемів знищити вісімдесят п'ять перешкод. Не зважайте. Е, давайте почали. Мед. Остерігайтесь. Ну, ви вже знаєте, ви вже. Скільки я вам раз це кажу, я не знаю. Поїхав. Зразу кажу, якщо хтось не чуть-чуть, хтось дуже уважний, то у мене чуть-чуть пришвидшене відео. Це для того, щоб воно швидше йшло, бо воно і так тридцять хвилин йде і так. Біфа, біф, біфакторі, чи як там? Або пчелін, або бджолиний завод. Е, другої частини не буде, бо це просто було як експеримент. Е, тобто лайків не дуже багато. Мені один дуже, дуже гарний друг був порекомендував. Ну, добре. І цей, погнали. Я вже, як бачите, пройшов і полетів. І ще треба. Я. Я не розумію, чому я сам тут затупив. Тобто я такий думаю на щось. Думаю, думаю. І не знаю, що би мені зробити. І цей. Ну, взагалі не знаю. Тобто так. Та. Ем, цей, то коротше, я хочу сказати. Я накупив трохи гемів, я ще раз протупив, бо я не купив нову машинку. Машину. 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 Другу нову на другій локації яка. То я її щось не купив. Навіть забувся, що у мене є десь чотири тисячі. І цей. Вибачаюсь сразу за посторонні звуки, бо у мене тут відкрите вікно, а жарко, це капець. тридцять градусів. Ех, цей. То, коротше, я взяв метеоритний дощ. Тут, по-моєму, три курйозних, три дуже дивовижних моменти. Дуже дивних.
Але ви все побачите. То цей. Я потім, я, по-моєму, зараз зрозумів тільки, що можна купити. Ага, зрозумів, що можна купити. Ні, я не зрозумів. Я її ще прокачав повністю. Та, я її ще прокачав. Ради понта. Ради понта. Можете мене називати тепер не пан гусь, а понтовий гусь. Є. Я крутий понтовий гусь. І цей. Я граю. Е, граю. М, Що ще? шістдесят шість перешкод. По-моєму, мені Іво. Е, як його цього синього? Стріч. Стрі... Стріч, та, по-моєму, стріч. Поправте мене, якщо неправильно. То стріч мене притягнути міг до пил. А я не розумію чому, але на другій машині, на другій локації там дуже сильно мене пили вбивають. Ну, тобто десь за пару секунд мене би не було навіть з повним здоров'ям. І дивіться, який я класний хлопець. І я часто все перелітаю. У мене пару таких дурних моментів було в відео, що просто я не просто це капець. Як просто капець. Так і хочеться подум... так і хочеться побити свій телефон, бо машину свою, бо не заводиться це катаракти. Трандулетка. Але смішно. І я зайшов наконець-то в магазин, зрозумівши, що я міг, що я можу купити, так? Я ж не такий. А, наконець. Так, та-та-та-та-та. Купив собі і купив собі село. Во, крафти два було. Е, якщо магніт я скрафтив. Завжди крафтять магніт, а потім бампер. Або бо бампер дуже, ага, дуже багато урону наносить, якщо ти його вмієш використовувати. І я знайшов нову фішку. Типу, можна нажимати на знак питання коло предмета і показується, яка вероятність получення його. В різних карт із сундуків, із скринь. Зі скрині.
Що ж, я ще хотів щось тут собі купити. І та, на озву... І коли я озвучую зараз це відео, у мене десь вісім тисяч і прокачана ця машина. Не дуже сильно, але добре. Дуже вона у мене вісім тисяч, е, ні, десять тисяч. Так що в другій серії чекайте повну прокачку цієї машини. І все. Чому не геймер? А, ще, я не купив. Та, стінгер. Ще я в чому протупився? М дивіться, зараз показую. Показую я момент. Едріль. Одна момент, коли я іще не записував на бітлі на першій машинці, то все було дуже легко. Але дивіться, пило, ви бачили, скільки, ну, десь на пару секунд віднянте, і там дуже мені багато урону знесло за секунду. Я хотів його уничтожити оружием, але не достав. І мене во чудо. І його вбило, але дивіться, як у мене багато хп. Це дуже тя... Це дуже тяжко проходити. Або легко, якщо ти профі. І знаєте, для чого я чекав кетчупа? Я думав, що він мені може ще воскрести життя. От я тикав десь чот- чотирма пальцями я тикав. І я думав, мені воскресе ХП. А тут була жизня, жизняка, яку я не помітив, і я по... і я ще подумав, що це мені реально та кетчупна машина <clears throat> дала життя. А оце якась імба, бо вона може, бо вона може любих монстрів, крім босів і крім босів, так, крім босів, уничтожати всіх ворогів. І це довольно класно. Вертолітик. І, по-моєму, я тут чуть не. Та, я тут програв чи ні. І дивіться, моя удача. Перемотайте десь на п'ять секунд, якщо хтось не побачив, яка. Як із Я не хотів включати турбо і. Та не взяв ХП. І, по-моєму, я ще програв. Интересно, я програв тут? Бо я забувся вже. Ні, та, я програв, дивіться.
Тобто, відмотайте на десять секунд чи на п'ять. І як так можна вмерти було дурно, я не розумію. Йой. Це капець. Притом на карті багато де було хп. Я прокачався і погнав далі. М, І, ш... і чогось я ще тут чекав. Кет... Кетчуп, боже, майстер з хамбургер. Дев'ятий рівень, бонус за складність. І я знов почав в це грати. Хоча, по-моєму, в- вже я тут пройшов. Або не пройшов. Я не. Ні, тут, по-моєму, я ще гі- я ще раніше вмер, дивіться. Ось я його. І я на пилку ще. І тут неможливо, бо пилка мене розпі... Ні? Ага. Мгновенна смерть. Архів. Е, Хлоп, <clears throat> цей е, глядачі цього відео, хочете, щоб я зняв там Car п'ять? Якщо хочете, я знаю, що це дуже тяжко іменно зараз для мого каналу. Але наберемо п'ять лайків, і я почну знімати Car п'ять. Або Car три D. Якщо набирається десь за, па- за пару тижнів, хоча ні, за пару днів, чи ні, ні, хай буде за пару тижнів, то я буду знімати Car три D, або ще як називають Car п'ять. І це можете ще в коментарях писати, яку би ви хотіли, щоб я знімав гру. Подивлюсь, чи хтось взагалі мені напише. І попробую зняти. Вибачаю за іноді, що я просто мовчу. М, Цей, бо вам може і подобається. Взяв скриню першу. Там ще друга. По-моєму. Та я там ще, по-моєму, друга скринька. Там в самому кінці. І я тут про. Ні, я тут не програв. Йой, я тут ще дуже забоявся, що вони можуть якось проснутися.
Друга скриня і все. Тут немає третьої. На жаль. Я ще хотів тут уничтожити гатера. Уничтожив і полетів собі. Ну і. М. Ну що, одинадцятий рівень був пройдений, як на три зірки. Грейдер. Його майстро епідемія. Е, це, по-моєму, на вертольотику або на гатері. А, на гатері, на гатері. М. Ой, яка має бути виглядати машина. Зараз давайте простий таймлапс. Або швидке прохождення рівня. І так, я вмер. Ту-ду-ту-ду-ту. І так, я програв у складному режимі. Я, я пішов в магазин. Ну, і купив собі. Кстати, знов баг, але тільки з танком. Він поверх прокачок. Якщо ви не побачили, то відмотайте на пару секунд. Або десь. Танкомір, смертельні сумі. Суміш. Так. Погнали. Я почав грати і, по-моєму, тут дуже ще смішне було. Я не можу. Та, по-моєму, тут дуже дурне, що буде. Ну, то це, дивіться, зараз буде. Чи це не той рівень? Не дуже добре пам'ятаю. Маленька пам'ять.
А, ну то добре, я грав, е, всіх уничтожав. Мене тут зажало, я викинув бомбу. Ну, вроді нічого інтересного. І тут, по-моєму, дуже. І ви бачили, скільки мені піло відняло? А, це не це, боже, я переплутав. І тут мені просто було отак прискочити, або наверху. І чівер. І ви би знали, як я чуть не закричав во всю кімнату, бо в мене мало хп, а за мною бос ще гониться. Кстати, оцей дирижабль, то я їх, то я, то у нього п'ять тисяч хп. Хоча я не дуже, я не розумію, як, бо я його дуже швидко уничтожаю. І так. Е, ні, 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 не цей рівень. У мене купа гаторів напало. Стінгер за мене схопився. І він мене проштовхав до кінця рівня. Як це його, як це гарно з його боку. А я лежав собі. А потім зрозумів, що я чуть не. Що, що я собі, собі сижу на. І так. Відмінно пройдено в середньому режимі. Грей для нього не існує перешкод. Вон, арена номер два. Я якось, напевно, потім е, запишу віддільне відео про арени, як в них грати, що брати. Що брати. Ні-ні-ні. Я, напевно, в четвертій частині покажу. А от тринадцятий рівень, погнали. Е, я поїхав. Тут, по-моєму, дуже ще інтересно буде. Або ні. Ай, добре. То коротше, я їхав собі, бачу гатора, кидаю в нього бомби, нічого інтересного. Во, Бігфут. Я думав, він чуть-чуть слабіше, чим я думав. Дуже багато хп. Дуже багато хп. Тобто пару бомб йому, йому як мінімум десь п'ять бомб треба. І він кусається ще боляче.
І два бікфута мене окружили, я одного замочив, бо одного мало хп було. Гатор напав, взяв суперсилу. Ні, Бікфута вмер. Все, пройдений рівень. Я ще хотів уничтожити Бікфута. Але потім чуть не поплатився своїм життям. Як? Зараз побачите. Тут ще гатор є. Я ще хотів свалитись на гатора. Типу, во. Якщо, якщо б у мене було чуть... Мені дуже зараз повезло, бо я включив турбо. Це якщо б я не включив тоді турбо, то мені би капець. Від бомби було, там Бікфут і Гатор ще було. То, коротше, мені просто повезло, що я включив турбо. Остерігайтесь, чивери. Я не телефоную в дев'ять один один. Погнали. Я їхав в... А тут, по-моєму, мене хо... хотів був і ще спасти Стінгер, але він мене втопив. Або я це неважливо. Потім побачите, як Стінгер мені хотів життя спасти. Допомогти мені життя. Е, я їхав. Гатора два. Ну, вже просто взяв купу гаторів. Во, дивіться, мене бере Стінгер і кидає прямо в, в пропочку. То я хочу ж, подивитись це потім ще раз, бо це дуже гарно. Перемотайте десь на двадцять секунд. І подивіться, як це прекрасно. Стінгер бере мене і кидає прямо у воду. Або в глибину, щоб я вмер. Як гарно це з його боку. Прокачав я собі броньку. Ну і не торкайтеся, бо боже, бо вибухне.
Угу. І, по-моєму, мене знову зараз Стінгер буде хотіти спасати. Ні, ну як? Ні, це предательство. Я спочатку обрадувався, бо думав, клас, Гатор мене не вб'є. Я його можу закидати бомбами або застрелити. А Стінгер мене взяв і викинув у воду. А я ще такий повертаюся подивитися, що там таке наверху у мене над, над головою. А Стінгер мене скидує. Я дивлюся, ви мертві. Я такий, а що сталося? Я тільки, я тільки потім. Я знов тут чуть не вмер. І ця гірчиця, а не кетчуп. Вона швидше стріляє і менше дає часу. І ми вже хот-доги. Кстати, ще був двигун інакший. Тобто, коли ми грали за мнямом, то у мене був двигун е, такий інакший. Два інакших двигуна. У мене стінгер напав. Ну і так там нічого. Проходжу, вдарився своїм капотом. Капотом, боже, боже. Я знов прям, дивіться, при кінці, будто це він має від мене бігти. І я знову натискав. Його вбив. І прям при кінці. А уявіть, якщо би я повернувся головою там на, на дві секунди. Мені би капець прям в самому фіналі. Так би обидно було. Ну, не дуже вообще. Але та обидно. Старт. І так, життя. Ну, і дивіться. Ні-ні-ні, мені тут дуже повезло, бо я там зробив такий трюк, я трюкач, я, я номер один в світі по машинкам. Добре, давайте. Я поїхав, хотів ще взяти скриню. А, ні, я взяв. І там ще одна зараз буде скриня. М.
Що ж. Я думаю, я на другій частині, коли я вже це змонтажу відео, виклам його на YouTube, то я буду сразу робити нове відео, але напевно не про Car бо в мене там десять тисяч. Що я маю? У мене тільки чотири відео. А, три. Боже. Ну, якщо ви дивитесь зараз це. Ну, коли я монтажу, то два відео. А коли виложу, то буде вже три. Геній. І тут я програю Бігфуту гарно. Чи ні? Так, господи. М. Я тут застряг. Ви би знали, як я як я хотів, як я хотів, щоб той Бігфут вийшов і мене хоча б якось виштовхнув. Цей. Далі що я роблю? Та все то саме, але, по-моєму, я ще там програв потім Бігфуту. Або ні, я не знаю. Не пам'ятаю. Таймлапсик. Ну, по-моєму, та, я пройшов цей рівень. Ну і давайте вже на кінець відео. Ем, я, напевно, покладу таймлапс. Ну, а, і ще останнє. Будь ласка, покладіть вподобайку, підпишіться і коментарі кладіть, щоб я ще щось записав. М, Ще що хочу. Чи без таймлапсу? Ай, буде без, хай не буде. То цей, то Аменям. Я в одному моменті тут пару разів програвав, бо один раз я відвернувся, другий раз я просто, у мене пальці затекло, і я не зміг нічого зробити, бо у мене боліли пальці. І третє, це я просто не замітив, неуважно. Дивлюсь на екран, бачу Амняма, я щось подумав, що це якийсь бос. І та, затупив я дуже. Потім бачу Амняма, а вже одна секунда, що мені робити? Стати богом клікерів. Ну, заморозка. Ні, я тут не програю, слава Богу.
Ну і то проходжу цей рівень. Ай, так. Ну і так. Проходжу це. Два повороти, в яких я не заходжу. Я тут програю? Ні-ні-ні-ні. Боже, я дуже зараз. Я думав, я програю. Прикиньте, програю в самому кінці. Бікфуту. Я думаю, як я це за сорок секунд все пройду. Ну і що? Все, пройшов інстинкт себе. Дякую за перегляд. Кладіть вподобайку, підпишіться, коментарі оставляйте. Може, ще якусь ігру е, зніму. Або якщо ніхто нічого не буде присилати, я зроблю четверту і якусь уже. Дякую за перегляд. Всім пока-пока.